Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень.
Привіт всім! Мене звати Аліна Козицька, і я з Маріуполя. Все моє життя було пов'язане з розвитком міста, молоді та громадськості. Проте двадцять четвертого лютого о шостій ранку мені зателефонувала знайома і сказала, що почалася війна. Спершу я, звичайно, нічого не зрозуміла, якось не вірилося в ті слова, що вони говорили, але, вімкнувши новини, зрозуміла, що це правда.
Привіт! Раді тебе сьогодні бачити в наших подкастах aWARe Stories. Сьогодні поговоримо про тебе, про, ти, про твій досвід, про те, чим ти зараз займаєшся, про те, що взагалі означає зараз бути молодим В П О в Україні. Давай, напевно, розпочнемо з цього. От що для тебе означає бути внутрішньо переміщеною молодою особою в Києві?
Привіт, по-перше, дякую за запрошення. І дуже цікава тема, тема, в якій я живу вже рік, навіть більше. І, по-перше, хочу сказати, що однозначно В П О – це не статус і не якийсь ярлик, да, на який вішають. І головне, що ти не біженець. Тому що, знаєш, коли питають, а тобі не образливо, як називають В П О? Я вимушено переміщена особа, не те, щоб я виїхала, хотіла кудись там кар'єру побудувати в столиці, виїхати. Мене заставили, да, вимусили переїхати, але головне, що ти не убігаєш, ти не біженець. Оце от головне таке поняття. Тому носити статус, як то кажуть, бути в цій категорії, бути належною, ну, я так думаю, що це і навіть десь і перевага, тому що не без цього зараз більше звертають увагу, коли ти кажеш, що ти з В П О, да? Тобто десь отримуєш допомогу. Якщо казати про якесь ставлення особливе, то нема такого, знаєш, але я більше шукаю перевагу і позитив в тому, що ми, з чим ми маємо зараз діло, якось так.
От ти дуже правильно кажеш, що не треба вішати ярлики, не треба от автоматично дискримі... робити дискримінацію на цю аудиторію, коли ми кажемо, там ось ти В П О, ти біженець, ти там ще щось, треба всіх навпаки залучати під одну егіду, там в нашому випадку це молодіжна політика. От що допомогло тобі так швидко адаптуватися до тих, на жаль, дуже складних реалій, котрі відбувалися, да, і в Маріуполі перші тижні ти була там, але дуже швидко адаптувалась, дуже швидко почалися, як ти правильно кажеш, активності, програми, почала надихати іншу молодь. І от та молодь, котра нас дивиться, котра, можливо, не настільки адаптивна, як ти, настільки не змогла швидко знайти себе чи в новому місті, чи в новій країні, чи, в принципі, в новому суспільстві. Як ти до цього дійшла і що тобі допомогло, які були маркери, показники у суспільстві, що тобі стало?
Добре, ну, почнемо спочатку. Да. Було насправді дуже важко, і як я кажу, що гарні фотографії в соцмережах – це не показник того, що все добре в житті, але тут про внутрішню якусь силу, внутрішнє натхнення. Що допомогло? Я ну, провела дуже багато часу в Маріуполі, саме в окупації, саме під обстрілами, не просто в окупованому місті, коли ти не маєш там доступу до їжі, магазинів, там банків і так далі, а саме в коли його обстрілюють, тому тут питання було просто вижити. І оці моменти, тут можна окремий подкаст записувати, як то вижити і як взагалі цінності змінюються або стверджуються в те, що ти вірив, в те, що ти будував, і воно просто хтось прийшов, тебе забрав, ні за що. І тут дуже важливо не загубити себе, не загубити от віру в себе, віру в те, що ти робиш. Тому що допомогло, це те, що я почала займатися тією справою, яку я люблю. Тобто, якщо в місті я, да, я там з двадцятого року активна в молодіжній політиці, типу там студентське самоврядування, до цього учнівське самоврядування, але це, ну, саме молодіжна політика, це почалася з молодіжної ради, як така офіційна, доросла, скажімо, молодіжна така політика в місті. Тому не було ніяких там у мене питань, куди звернутися. То я завдяки тому, що там вже рік працювали і про нас знали як молодіжну раду Маріуполя, мене як голову знали, там член виконкому, з міською радою, я завжди там десь на робочих нарадах з'явилася. Тобто я як наче готувалася до того, щоб мене там якесь ім'я собі заробити на національному рівні. І відповідно, коли виїхала, перше звернулася до Міністерства молоді і спорту, ну це наш найвищий орган, як би то не було, не планувала ні там працювати, просто за допомогою. Знаєш, коли ти виїжджаєш і коли у тебе є нарешті світло, там газ, вода, якісь, ну, такі життєві, ти закрив навички, ти розумієш, що треба вже йти і пробувати там, що ти хочеш, пробувати, як воно вийде.
Давай таке питання. От молполітика – це таке якби яскраве, гарне слово. Ми зараз, от коли записуємо подкасти, намагаємося нашу аудиторію максимально розжовувати, от що може означати, наприклад, молполітика.
Угу.
Да? Молода людина на зараз дивиться і думає, ну, молода політика – це щось дуже серйозне, молради, політика, міська рада, там, ну, це не для мене, я там чим, цим займатися не хочу.
Що з політика, да?
От що таке молполітика для тебе, як це ти відчуваєш і чому молода людина взагалі має бути в це залучена?
Для мене це е, шанс, можливість молодій людині якось повпливати, повпливати в громаді на будь-що, на розвиток освіти, на гарні дороги, на велопарковки, будь-що. Тут далі виходить того, що це, по-перше, молода людина стає проактивною, вона виявляє якісь, от неї є ідея, вона знає, як її реалізувати і зробити, ну, краще, скажу, там, живе вона в, в домі, в О С М Д, виходить там двір, от не подобається, ями, кучі, немає де дітям гуляти. Е, приймає рішення, це подає ідею в громадський бюджет участі, да, там, ну, бюджет громадської участі, як називається, якусь, або якусь локальну програму.
Угу.
Від неї це просто ідея, і зробити заявку, подати, спробувати, десь потім зробити обговорення когось. Це якщо просто молода людина, якщо вона входить до якоїсь громадської організації, інституту громадянського суспільства, неважливо, це якась, ну, просто, да, громадське об'єднання якесь, то таким чином це, от, це вплив і покращення свого життя і життя оточуючих. Оце таке. Тут далі вже питання, через які інструменти, да?
Угу.
Молодіжна рада, центри, там так далі. Далі які формати, бо можна казати тут і про громадське обговорення, якісь петиції. Це от про те, що ми кажемо, завжди казали, молодь не ходить на вибори, да? Вона не йде, не обирає, то там міського голови там, або президента, бо думають, та там підуть чи інше, вони проголосують. А потім через місяць вона сидить, через рік сидить і каже, та ото вибрали, ото не могли, там, чим вони думали, як вони обрали. Але твій голос, твій оця одна галочка могла десь повпливати на цей відсоток, який обрали.
Ну, особливо, якщо кажемо про місцеву політику, за президента там ще ліпші показники.
Так, так. Так, так, так. Так, за місцеву.
Якщо казати за місцеві ради, то там вже майже...
І, і тим паче, от депутати. От ми зараз дуже пропагандуємо, я в місті, я стала в дев'ятнадцятому році помічником депутата місцевого, ну, місцевої влади. І для мене було цікаво, це не про гроші, це не, навіть не про політику дорослу, кажу так, це про, от знаєш, це слово прям прикольно, тут підходить, прикольно бути з дорослими дядями, тьотями, ходити на сесію, дивитися, як вони ті програми приймають, це і Ж К Х, і транспорт, і екологія, і інфраструктура, ну це, ну, цікаво.
Тобто це набагато ширше, ніж молодь.
І...
Да? Тому якщо ми говоримо про політику, це не тільки про молодь, там якісь фести чи студентів.
Так, так, так.
Таке трохи складне питання. От ми говоримо про ту молодь, яка тут, вона адаптувалася. Говоримо про ту молодь, яка за кордонами. Теж буде цікаво дізнатися, як ти з ними комунікуєш, як ти підтримуєш зв'язки з тією молоддю. Ти сказала шістнадцять країн, це твоя команда, чи люди в орбіті, да, з ким ти працювала. А от що робити з тією молоддю, котра залишається на окупованих територіях, і в неї сто відсотків немає жодних зараз можливостей на навчання, навпаки, ще багато і пропаганди, і багато інфраструктурних проблем. Чи є в тебе такі знайомі, чи залишилися в тебе такі знайомі, і як ти вважаєш, от що з ними робити і в майбутньому, і зараз, і як їх не втратити повністю?
Ну так, це питання складне. Чому? Тому що нема поки на це рішення. Тут хочу розбити на дві складові. Наприклад, беремо нашу Донецьку область, які не в окупації, але в, там, де йдуть бойові дії, знаходяться території. І почну з цього. От ми продовжуємо працювати. Як би не було важко, і, знаєш, моя історія теж там така прямо вже теж пішла на хайпі, на обговоренні, і завжди, ну, мені приємно, коли там кажуть, о, історія успіху. Тут інше питання стосовно, як то до цього я прийшла, і як було важко, коли ти виїжджаєш один з одною валізою і починаєш все спочатку, як би ти не знав людей, то спочатку. Але добре, працюємо далі, і а, от з цими людьми ще їх можна залучити. Вони ще готові. Вони, да, їм е, кожен день обстріли, е, там не те, що прям тривога, да, там обстріли, вони прям виживають кожного дня, але е, тут просто я пишаюся їм, що вони готові далі продовжувати працювати. Ми були нещодавно в Дніпрі на форумі, і там з'їхалися з п'ятнадцяти громад або з шістнадцяти Донецької області молоді люди, це молодіжні працівники, хто працює з молоддю, а просто активна молодь. І вони всі кажуть про те, що залучайте нас, долучайте, ми хочемо, ми, ми виїжджати будемо, ми готові, нам треба якось розвіяти, щось вчити, тому що десь у когось немає інтернету. Або ми там розмовляли з представниками Святогірська, у них взагалі, ну, вони на лавочці працюють на вулиці, бо нема навіть будівлі, де сидіти там, да? Або розмовляємо з Курахово, от ми тут їх на віднову ю ей залучили на обмін, вони там працюють, працюють, і тут одночасно їм дзвонять там батьки, кажуть, що Півдому нема. В цей час, коли вони наче розвиваються, вони наче залучені до цього, але у них немає і все. І ми розуміємо, от як з цими зараз працювати. У них тільки що, слава Богу, батьки залишилися живі і їх квартира ціла. Але в той час, коли вони тут штукатурять або на освітньому тренінгу, у них там, ну, руйнують, да, їх будівлю, їх дім. І от з тими ще можна працювати, бо вони все ж таки, ну, Україна, ми віримо, ми, ми поки залишаємося там, це їх вибір. У кожної людини є вибір, виїжджати чи залишатися там. Для нас це було теж дуже складне питання стосовно батьків, бо я розуміла, що я там виїду, а батьки, ну, це був вибір залишатися там довше і потім виїхати, коли просто це, ну, не, ну, нема ж якихось життєвих обставин, щоб жити далі, нема ресурсів, щоб там виживати за те. От, але у них є, в принципі, життя продовжується, магазини є, да, невеличкий вибір. І от з цими ми зараз плануємо працювати от з молоддю Донеччини, ну, зокрема, бо рідний регіон, і якось їх хоча б онлайн залучати і давати можливості, цей дайджест можливості, куди їм виїжджати, як запрошувати. Це от вони прям дуже готові. Що робити з тими, які на окупованій території, ну, далеко ходити не треба, це місто Маріуполь візьмемо, а, залишилась молодь, залишилися знайомі. Найгірше, що повертаються туди і починають там працювати, просто через те, що, як їх аргумент, а, там дім, у мене квартира більш-менш збереглася, бо там її відремонтували, вікна поставили, буду там. Мене ніде не чекають, ніде, ну, не можна застосувати. Да, я теж кажу всім, що навіть Київ за цей рік, ну, я не можу сказати, що він прям домом став. Дом, дом це прям, ну, е, да.
Ні, так ніхто не каже, звісно.
Ось, важко. Але якщо ти почнеш потихеньку, покроково, е, там, да, е, зняв квартиру, ну скільки хватає грошей, потім переїдеш, там краща квартира. Ти, як, ну, людина створює цю атмосферу, ти починаєш працювати, у тебе з'являються нові друзі, ну, або не друзі, знайомі, оточення, ти починаєш якось відволікатися. Тут, тут є куди, е, ну, можна закрити базові потреби з харчуванням, там, е, да, є житло, є це, вода, там, не знаю, якийсь газ, світло і так далі. Там тебе нема, там є перебої, але ти вибираєш то. І тільки через те, що, і якщо б це, я розумію, це місто просто зруйноване, але під українським прапором, це одне, знаєш, де якось виживати в тих руїнах, але виживати в Україні. А так вони повертаються, там зараз повністю, ну, Росія, там Д Н Р навіть, там кожного дня гімн Росії, там пропаганда величезна просто. Діти, які залишилися, вони, хто має змогу, вони онлайн дистанційно навчаються в українських школах, тобто додатково, а так ходять в ті школи, вони вимушені. І через батьків вимушені, є сім'ї, які наші знайомі, які і батьки не хочуть, і діти, але вимушені просто за обставинами. Ось, і дуже, ну так, прям зі сльозами, знаєш, наблюдати за те, що Вони от вимушені це ходити, вони слухають, вони вчаться, викинули всі книжки наші, вони вчуть нову історію, там, ну, розмовляють тільки російською мовою, не дай Боже сказати щось на українській мові. Вони там, якщо дорослі, там отримали всі паспорти. І от як зараз туди, ми, ми розуміємо, що нам треба починати якось працювати. Ми це можемо тільки через соціальні мережі, але до тих пір, поки на нас не вийдуть хакери, не заблокують і так далі.
А от говорячи про ту молодь, яка виїхала за кордон, ти вже декілька разів зазначала про те, що там шістнадцять країн, що люди переїхали в інші країни Європи, що ти тільки що була в Німеччині, люди дуже охочо е, зустрічаються, вони прагнуть до, жадають цього спілкування.
Да. Так, так.
Е, скільки людей, ну, не, від, не в кількості, можна в відсотках зараз знаходиться за кордоном, яким, яким самим чином ти підтримуєш з ними спілкування?
Угу.
І я знаю, що після того, як ти повернулася в Київ, ти заснувала проєкт «Я Маріуполь Молодь».
Угу.
На що він зараз направлений, яким чином ти якраз спілкуєшся і кооперуєшся з тією молоддю, яка знаходиться в країнах Є С?
От якраз через цей проєкт і виник цей. Ось, ну якщо в відсотках, то е, з цієї молоді, якою працювала, ну це, напевно, відсотків е, ну, сорок-сорок п'ять все ж таки.
Тобто майже половина, майже половина знаходиться.
Так, так, так. Е, було більше, просто вже почали повертатися, ну, от влітку цього року, але оцей рік, так, ну, ну, дуже багато виїхало, дуже прям. І всім некомфортно, е, всіх, е, всіх просто, от якраз таки, мені здається, хто залишився в Україні, вони більш, е, хоча ми живемо в небезпеці, але ми більш якісь такі згуртовані і, знаєш, не боїмося, там тривога, та зараз нічого, от ми якось сильніше. Вони е, тікали, вони виїжджали, їм було е, страшно, і вони залишилися з цим страхом. Вони зараз, коли там, ну, коли у кого є можливість там у дівчат, у жінок повертатися на деякий час додому, там, ну, просто або по справах, або там з освітою питання, або з роботи вирішити, вони е, по-іншому сприймають всі оці безпекові, небезпекові, що у нас фактори, які у нас в країні. І я розумію, що наскільки е, сильніша е, люди, молодь залишилась тут, і от ми повинні думати про тих, хто там. Да? Починаємо думати, як то робити, тому що їм там окей, вони теж прожили півроку, вже там рік, а, ну хто, да, хто як. Вони, в принципі, облаштувалися, вже знайшли роботу, знайшли навчання, як то користуватися цими новими метрополітенами, там, ну, просто багато історій було, як то транспортна логістика, як то все ж нове. Це я не кажу про те, що англійську мову не всі знають, і взагалі якось, але, в принципі, ну, людина дуже ем, може швидко, да, пристосуватися до того, до умов, в яких вона потрапила, але у цей момент психології вони точно нарушені, і вони більше з цього П Т С Р, якщо можна сказати, там, або просто з травмою, тому що вони просто, ну, тікали, вони бігли від того, що е, вони тут побачили, почули і взагалі е, ну, відчули. Да? А, Як ми залучаємо і взагалі чого проєкт виник? Ну, молодіжна рада – це молодіжна рада, але розумію, що молоді та багато, і багато хто, коли почув, що я вийшла на зв'язок, почали звертатися і прохати якось долучити. От дайте мені щось робити, якусь задачу, щоб я хочу, ну, от, чим от бути зайнятим. От мені там, або це було вліто, там, літом, або там нема роботи. І тут Аліна, мать Тереза, давай щось вигадувати. Але ну як я вигадую кожній людині задачі? І ми розуміємо, що треба зробити спільноту наших маріупольців, які зараз, ми починали з України, хто просто по території України, і отак от познаходили нашу молодь через центри «Я Маріуполь», це відповідно як е, така гілка, як напрям «Я Маріуполь молодь», бо що наша така «Я Маріуполь» – це як міська влада наша, йде, ну, така йде, це як управління молоді. От. І е, познаходили молодь, долучили до команди, ну це такий дуже довготривалий процес, бо треба було, і одні хотіли, давай, давай, там швидше, інші, ну я подумаю, а я можу. І тут пояснюю, що тут буде психологічна допомога, тут буде якась юридична. І от ми повідкривали в одинадцяти містах України «Я Маріуполь молодь», назначили керівників, це все на громадських засадах, це не зарплата, це не робота, це просто молодь гуртується. І ми отак от почали в містах робити наше ком'юніті. І це нам, ну, це дуже круто. Це, по-перше, якраз таки оця допомога один одному. Ти, вони приходять, ми почали, ну, там, контакт з молодіжними радами, центром управління молоді в містах, тому що завдяки моїм посадам, які обіймаю, є цей вихід, плюс Міністерство молоді завжди відкрите, допоможе. І вони почали просто приходити в ці молодіжні центри, вони почали інтегруватися в громаду, в якій вони зараз живуть.
От говорячи про тебе особисто, ти після деокупації Маріуполя, після перемоги, чи хочеш ти повернутися туди, працювати там?
Повернутися хочу, але розумію, що я не буду там вже жити. Я розумію, що чим те ж саме і до мене є така схема, да, формула, що чим більше я в Києві, тим більше у мене оточення, як то е, запускаються корні, так сказати. Да? Ти розумієш, як тут влаштоване місце, ти намагаєшся тут же впровадити ті проєкти, які ти робив там, е, працювати з місцевою владою, якісь там на рівнях міністерств. Е, я навіть, я розумію, що я з, з, там, не використала ще можливості Києва як столиці, немає на то часу, <laughs> але це все попереду. І я розумію, що допомога...
Таких буде ставати тільки більше. Чим більше робиш, тим більше можливостей буде.
Е, да, чим більше, да, да, да. І тому е, після деокупації, коли це буде дозволено туди поїхати, однозначно я поїду. Ну, по-перше, подивитися на свою квартиру, взагалі на сусідів, хто там залишився, ну, з людьми поспілкуватися, обстав, ну, обстановку там, да, вияснити. А, але е, працювати теж. І зараз планується дуже багато проєктів. Я вже багатьох, е, окрім «Я Маріуполь молодь», залучена в багатьох інших проєктах на підтримку молоді Донеччини саме.
І ти з ними працюєш, і ти починаєш, зараз ми входимо там в одну історію з молодіжними центрами працювати, просторами, і ти завжди, коли зустрічаєш десь в території України, і кажуть, вони там з будь-якого міста Донецької області, рідна душа знову ж таки зустрічається. Ти як наче людину не знаєш, але ти от бачиш, що ти от, от з твого регіону. Я не знаю, це якесь, знаєш, таке внутрішнє таке, е, таке відчуття, що е, він розуміє той біль якраз таки, і він хоче щось робити. І от може в цьому теж такий момент психології, що ті, хто все втратив, вони намагаються допомогти більше і зробити більше користі, але ти вижив, да? Тобі от шанс дали вижити, далі робити. Ти більше хочеш долучитися до чогось. Тому зараз тільки використовуємо всі можливості, які ми можемо, для того, щоб бути потім готовий не в плані е, військовому, да, це є люди, які захищають нас, а в плані от, моральному, психологічному, е, в освітньому, бути кваліфікованим, бути експертами, е, ну, тільки, тільки в такому русі. І чекаємо, чекаємо на перемогу, яка, дуже сподіваюсь, буде скоро.
Такий неймовірний підсумок, підсумок дуже комплексний, але він, в принципі, відповідає на всі питання, котрі я хотів поставити.
Супер.
Сподіваюся, на ті питання, котрі цікаві нашій аудиторії. Дуже дякую тобі за цю відвертість, за відверту розмову, за те, що ти робиш. І ти кажеш, там багато запрошують, хочуть почути історію успіхів. Людей завжди притягують особистості. Да? І от твоя особистість, вона дуже надихає, вона показує той приклад, що незважаючи на скрутні обставини, можна продовжувати як і жити самостійно, так і вкладати в себе, що дуже важливо, коли людина забиває на себе, це теж погано.
Так, так.
І коли ми працюємо з молоддю, ми постійно кажемо, що якщо ви хочете допомагати іншим, спочатку треба навчитись, як допомогти собі.
Так, так. Ну, правило літака, да, на, на, на себе маску, потім на інших.
Да.
Тому
Тому, да, дуже тобі дякую і успіхів в твоїй подальшій роботі. А ви підписуйтесь на канал і слідкуйте за нашими подальшими випусками.
дякую.